Країна повинна знати своїх героїв, а оскільки цей чоловік був батьком дітей, що навчалися в цій школі, то я вважаю, що ми повинні знати.
Не знаю этого человека, но, ну, если ему ставят такое вот доску, мне кажется, он чего-то достоин.
40-річний Олександр Фролов, мобілізований боєць 128-ї бригади, загинув від осколкових поранень під час мінометного обстрілу бойовиками позицій бригади поблизу міста Дебальцеве.
Вдалося йому підбити танк, але йшов другий танк, і він вистрілив із, виходить, осколочним снарядом. Із-за того, що друзі його побратими сказали, із-за того, що він високий, із-за того, що у них окопи тільки по коліно копалися, було ранення в голову. Всьому, що я маю в житті, все, що я знаю, навчив мене чоловік.
Для рідних він був опорою та надією, рік суму як вічність.
Він був завжди при своєму мнении, так сказати. Да. Ну, а так веселий, добрий.
Олександра мобілізували у вересні 2014 року до армії добровольцем. Він був командиром бойової машини, командиром відділення 15-го батальйону 128-ї гірсько-піхотної бригади.
Тоді 128-ма бригада була тією, яка дала можливість вийти іншим підрозділам Збройних сил, але залишила там навіки своїх військовослужбовців.
1 вересня відкрили меморіальну дошку на фасаді рідної гімназії бійця. Ініціатором був голова громадської організації ветеранів антитерористичної операції Вадим Ямщиков.
Через соціальні мережі я закликав мені допомогти. Знайшлись небайдужі люди, які вже це десь восьма дошка за нашою ініціативою встановлена, які допомагають весь цей час.
Олександр Фролов нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.